Bonjour, привіт! Сьогодні я знаходжусь в місті Бург-ан-Брес, це невеличке місто у Франції з населенням сорок п'ять тисяч. А за мною ви можете спостерігати, це королівський монастир Бру. Він був побудований Маргаритою Австрійською в знак любові до свого чоловіка, герцога Савойського Філіберта Красивого. Їхнє кохання тривало недовго. Одружившись в тисяча п'ятсот першому році, через три роки він помер раптово. І вона вирішила побудувати цю споруду, зробивши тут мавзолей для нього, для його матері і для себе. І от сьогодні я маю відвідати цей монастир, показати вам, що то за монастир. Це святе місце. По легенді, не по легенді, а в інтернеті написано, що службу там проводили монахи-августинці. Чи це так, чи ні, спробуємо дізнатися і дослідити це місце. Цікава така металева споруда, скульптура. Шпиль, який вказує на центр певного вихру. А далі уже ми можемо спостерігати тильну частину самого монастиря. Це самі центральні ворота входу в собор. Можемо спостерігати апостола Андрія з його символом. І самі центральні ворота. Ну це, мабуть, символізує цього самого а, герцога Савойського. А далі йде вже сам монастир, який прибудований до цього собору. Сам музей знаходиться в монастирі. Цікаво, чи можна буде відвідати сам собор. І центральний вхід в монастир де Бру. І ось я в дворику монастиря, аж ехо йде. Бачите, ця вежа, королівський монастирський колодязь. Тут іде, відповідно, залишки археологічні, що нагадують нам про сам собор.
Зараз я підійду в цей дворик до центру. Хочу подивитися цей колодязь. Чи є вода? Так, є вода. Вам видно, є вода. І такі рослини, які ростуть тут, цікаві. Це така мапка самого монастиря. Це наш центральний вхід. Сам собор, де знаходиться гробниця монархів. Цікаве таке поєднання: вожді африканських племен знаходяться тут. Хтось їх тут розмістив. Ну, це такі схожі, як вожді чи жреці племені, шамани, які супроводжували померлих у світ духів. Чого саме вони в цьому католичному соборі, мені невідомо. Тут щось описується про вождів Нігерії, про виставку в Парижі. Хтось ці фігури придбав і розмістив їх тут. Ну, такого чуда я ще не бачив. Вождів африканських племен, шаманів в соборі монастиря Бра, Бру. Зараз ми переходимо до основного, до центральної частини собору, де знаходиться гробниця, вірніше три гробниці монархів. Зустрічають нас ноти, дерев'яна різьба і центральна, центральна частина саркофагу Філіберта Красивого. Це у два яруси такий саркофаг, де ви бачите різьбу. В ногах цього герцога лев, символ влади, меч, що й символізує на ті часи цього монарха. А з лівої сторони це сама вже Маргарита Австрійська, теж саркофаг на два яруса з мраморною різьбою. Правда, в ногах в неї знаходиться пес, знак вірності, вірності до свого чоловіка, що навіть після смерті, видно, була така міцна їхня любов. Вона побудувала цей храм ради нього. Отак воно виглядає.
Сама оця різьба, різьба і така чудова інсталяція. Такі яєчка, що світяться. Що цікаво, вони світяться так. Одна світиться, одна ні. По два, по три. І якась символіка звісає. Ми бачимо такі вітражі цікаві. Далі по сходах піднімаємося на другий поверх. Прекрасний вигляд. Можна тут просто прогулюватись. Подивіться, яка краса відкривається звідси. Панорама гробниці. Ми входимо на другий поверх. Попереду інсталяція. Але Пувьор, чи як вона читається, двері сили. Філіберт Савойський прожив всього-навсього двадцять чотири роки. А Маргарита прожила п'ятдесят років. Яке було коротке життя у монархів. Видно, колись їх травили чи вбирали. Ну, це щось пов'язано з владою більше всього. Є ще одні двері. Закривайте двері за собою. Ну тут показане саме будівництво, як будувався цей монастир. Бачите, яка це була споруда. І монастир, і собор. Як проводились будівельні роботи, як робились сама покрівля, арки будувалися на підпорах. Розказують, як самі будівничі. Я скажу, на той час грандіозний проект.
На сьогодніш... на сьогоднішній день це були б мільйони, а можливо і мільярди доларів, щоб зробити таку споруду. Але в багатих на ті часи були свої причуди, як кажуть. Цікавий один відділ, скульптурний. Знову бачимо апостола Андрія. І оце вже дерев'яні скульптури. Ну що ж, тут у дворику біля криниці й дерева хочу завершити свою подорож по монастирю. Хочу виділити, що це дійсно безумне, безмежне кохання Маргарити Австрійської до Філіберта Красивого. Дійсно прожити разом три роки, а потім все життя присвятити тому, щоб будувати цей монастир, не виходити заміж і згадувати про нього, а потім після смерті воз'єднатися з ним тут, у стінах цього храму. Тому всім раджу, хто хоче відчути атмосферу любові, кохання, яка вона може бути по-справжньому, не дивлячись ні на фінанси, на ті часи і ще щось, людина змогла побудувати цей прекрасний монастир. І зараз ця споруда радує всіх навколо цього міста. Тому раджу приїхати і відчути цю атмосферу кохання у цих стінах, як Ромео і Джульєта. Чао!